Вітаю, дорогі підписники. Склалася така ситуація, що зараз ринок е, мідно-латунної групи дуже сильно обвалюється в зв'язку з зниженням ціни на біржі. Також е, обвалюється е, ринок технічного срібла. Е, в зв'язку з цим е, радив би вам е, не, тор, не спішить. Е, Хто може терпіть, давайте почекаємо, поки ринок стабілізується. Не можете терпіть, ціни е, виставляємо щоденно, ціни обновлюємо, але єдине, що не можемо фіксувати ціну, тому що немає ніякої стабільності. Е, Тобто з завтрашнього дня ціна на мідь триста гривень кілограм, ціна на технічне е, тридцять, двадцять два і десять гривень на міді. Так що прошу врахувати цей момент. Якщо є можливість е, не спішіть, не спішіть. Ринок в будь-якому випадку стабілізується і ситуація в будь-якому випадку роз'ясниться. Но сьогодні отакі от справи, тому прошу віднестися з розумінням. Це ніякі не баригони хочуть нажитися. Зараз якраз не наш час. Е, Ми встряємо дуже активно і не то, що кожен день, а кожен час. Але все, що відправлено до сьогодні, все буде розраховано. В общем, по старим ценам ніяких е, своїх обіцянок ми нарушувати не будемо.